Літній яскравий, освіжаючий, смачний десерт желейний торт «Зебра». І щоб його приготувати, не потрібна в спеку духовка.
На мою думку, желейні десерти – це самий ідеальний десерт для літа. Холодненькі, смачні.
Желатин заливаємо охолодженою водою з чайника, перемішуємо і залишаємо набухати. До сметани додаємо цукор і ретельно все перемішуємо. Желатин набух, розігріваємо, щоб був теплий, і гарно-гарно перемішуємо, щоб розтанув. Виливаємо нашу сметанну суміш, ретельно все перемішуємо і розділяємо приблизно на дві рівні частини. В одну додаємо какао і гарно-гарно все перемішуємо. Тепер форму, в якій буде желе, по 2 ложки столових виливаємо то білої суміші, то коричневої. Залишаємо на ніч в холодильник, а на другий день смакуємо. Всім смачного!